Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди сказати вам добру новину. Но вона починається з поганої новини. А це те, що Бог, Творець неба і землі, залишив нам десять заповідей. І в десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Но люди не дотримуються тих вимог. І прийде той день, коли Бог буде судити людей по своїй справедливості. Розплата за гріх – смерть. В Біблії написано, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. І ніхто не може оправдатися перед Богом ніякими добрими справами. Но є добра новина.
Добра новина полягає в тому, що ми, як церква Ісуса Христа, християнська церква, маємо благословляти нашу Україну і всіх людей, які живуть тут, християн. Ми хочемо повідомити вас, що є хороша новина, що Бог так полюбив світ, що віддав на світ Сина Свого однородженого Ісуса Христа, щоб кожен, хто повірував в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Задумайтесь, скільки живе людина тут на землі, сімдесят-вісімдесят років. Так написано у Слові Божому, що це є біблійний вік, сімдесят-вісімдесят років. Але з Богом людина, душа живе вічно. Всіх тих людей, які прийняли Ісуса як свого Спасителя в своє серце, їх чекає вічне життя, їх чекає любов Бога Отця у єднанні Святого Духа і Його Сина. Хай Бог благословляє. Дорогі друзі, хай Бог благословляє всіх вас, благословляє ваших дітей, ваших рідних і близьких. Хай Бог обороняє нашу неньку Україну. Гарного всім дня!
Дякую.
Дякую.